Усім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на невеличкий компактний акумуляторний гравер за 400 гривень десь. Що ж, погнали. Значить, поставляється він взагалі без коробки. Ну, це я взяв таку коробочку, да, тобто такий от контейнер. Ось. Щоб його тут зберігати. Ну, я його ще буду робити, цей контейнер, щоб, ну, щоб гравер був сам зафіксований і так далі. Почнемо. Значить, в комплекті у нас з гравером ішов, мабуть, що десь 1 метр Type-C провід з USB. Насадки. Ну, такі ось всякі насадочки, да, там. І якщо я не помиляюсь, там цанги. Ось. Тоже така насадка. Ну, насадка це тут йшла диск окремо. Ну, я просто ще одів, ну, бо не дуже зручно постійно його знімати і одівати, прикручувати. Да? Тобто тут воно такий гвинтик, сюди воно тут прикручується. Інструкція і сам гравер. Сам гравер, да? Тут кнопка вкл-викл, індикатор один, порт Type-C, блокування шпинделя, це щоб коли ми це відкручуємо, щоб воно не крутилося. Да? Тобто нажали і відкручуємо. Розміри. Давайте сейчас розміри поміряємо. 14,96 міліметрів. Так у нас вот 37 міліметрів. Так у нас 24,7 міліметрів. Сама ця, не знаю, цанга, если не ошибаюсь, 2,3 миллиметра, да. Короче, чтобы нам открутить, надо зажать эту кнопочку и откручиваем, да, то есть. Все, да, то есть, ну так откручиваем. Тут під кожну насадку надо менять оцю вот цангу. І що у нас ще йде? А, у нас ще йде такі всякі от сверла, да. Їх тут три штучки, вони тут різні по розміру, да.
Ну, короче, да. А насадки тут хороші, да? Но 90%, якими ми будемо користуватися, це сверла і, мабуть, що оця от пилка, ну, диск такий металевий. А, ну і ще оце. Може, наждачка. Наждачка. Ну, таке, мабуть, це. А в коробці він йшов. Ну, коробка не, він без коробки був. Коробка там тільки що була як в нову пошту і все. Тому я зроблю ось такої от коробочки. Органайзер для нього зафіксую, щоб було у нас нормально все тут трималося. Да? А, ще це, наверное, я не знаю, що це таке в нього йшло. Це, мабуть, типа, що це оригінальний товар. І все. Наш сам гравер доволі таки важкенький. Ну, гравер прикольний, я вам так скажу, акумулятор хороший, да, тут держить. Type-C. Тут один у нас тільки режим. Тобто у нас один режим і все. Так, а по характеристикам у нас акумулятор 3,7 вольта. Ємність там, по-моєму, я точно не пам'ятаю, яка там ємність. Ну там щось, мабуть, десь до 1000, може трошки більше. Максимальна швидкість це на 16 тисяч обертів.
Какая будет, такая будет.
Це сам провод.
Я не виновата в том, что у нее произошел развод. Не приплетай его.
Так що такі от у нас справи. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.